двадцятидворічний Віктор Мішко у квітні дві тисячі двадцять першого пішов на службу до Національної гвардії України. Каже, його дід і батько також служили, тож і він вирішив долучитися до війська. Повномасштабне вторгнення, розповідає військовослужбовець, застало його у Харкові.
Як зараз пам'ятаю цей день, приблизно половина п'ятої ранку, двадцять четвертого лютого, нас піднімають по бойовій тривозі. Спочатку не вірилось, тому що ти сонний, ти взагалі нічого не розумієш, що відбувається там, але от коли побачив винищувачі, коли побачив перші вибухи, то зрозумів, що це не сон.
На першому бойовому виїзді окопувались під огнем артилерії, розповідає Віктор Мішко.
Черкаська Лозова Харківської області. Як тільки ми туди заїхали, це буквально перші п'ятнадцять хвилин, нас засік дрон і по нам почала працювати арта. І, а ми заїхали, там ні позицій, ні окопів, нічого не було. І ми буквально годинки за дві викопали хоча б якісь позиції для себе.
У Соледарі вперше стикнувся з м'ясними штурмами, говорить Віктор.
Ми знаходилися в населеному пункті самому Соледарі, а вони просто от в тупу йшли по полям, по посадкам. Це постійні штурми були, буквально там могла бути якась година передишки і все, потім знову штурм. Вони йшли, ми відстрілювалися, вони поверталися, набирали ще людей і знову йшли. І так буквально так цілий тиждень було.
Віктор був навідником автоматичного гранатомету.
По піхоті так нормально відпрацьовували. Тому що було чутно, як наші командири дякують в радіостанцію, що от ти, ти там добре відпрацював, що вони відходять.
За словами Віктора, із Соледара їх військовий підрозділ на початку січня дві тисячі двадцять третього перевели у Бахмут.
Я заїжджав туди також як навідник А Г С, але у зв'язку з тим, що людей все менше і менше, я пішов в піхоту. І буквально двадцять першого січня ми вийшли на позицію. І все було добре, все тихо, але приблизно десята година ранку почалися штурми.
двадцять першого січня, каже нацгвардієць, під час одного з ворожих штурмів він отримав поранення.
Це приватний сектор, будинок, наша позиція, ми стоїмо, все добре. По нам почали прилітати Р П Г у будинок. Ми з моїм побратимом вийшли з будинку. І буквально виходимо з будинку, метрах п'яти від нас стоїть, скажімо так, погана людина. І замість того, щоб нас стріляти, він просто запанікував і почав тікати. Побратим його вбив. Я повернувся назад в будинок, тому що я подумав, що можуть із будинку вже залізати. Так і сталося.
У будинку, говорить Віктор, метрів з вісьми йому поцілили у голову.
Одного я мінусував, а другий встигнув вистрілити.
Після закінчення війни нацгвардієць Віктор Мішко планує втілити у життя свою давню мрію – служити у поліції. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.